Росія напала на Польщу. Можна вважати це нападом відкритим?
Зірка, зірка, карта планів та намірів. Це відкритий акт агресії, спланований, заздалегідь продуманий, прагматичний, холодний, з холодним розсудом. Туз мечів. Ну, я не знаю, які ще карти повинні випасти, щоб сказали нам прямо, що це вплив на ситуацію. Срачі. Карта Верховної Ради України в ліпші часи, в найцікавіші скликання. Тобто розбірки, шатання, намагання отримати користь, отримати зиск, отримати свою, презентувати свою позицію за вірну, правильну, тобто внутрішні розбірки. Іноді для того, щоб зламати велику країну, необхідна ядерна зброя. Для того, щоб вплинути на Великий Союз, необхідна, я не знаю, орда з великою кількістю техніки, ресурсу і тому подібне. В ситуації з НАТО вистачило всього 10 шахедів. І почався срач і нерозуміння, як далі взагалі працювати. Цікавенько. Як свого часу в нас було зруйноване сприйняття стосовно Другої армії світу, так свого часу ми зрозуміємо, що там Америка не завжди займає першу сходинку в економічному розвитку, і альянси, котрі начебто сильні, і союзи, котрі все контролюють, не завжди відповідають своїй репутації, котра роками вибудовувалася.
Цікава реакція Трампа. Спочатку він промовчав, довго мовчав, а потім сказав, що його терпіння добігає кінця. Щось ми вже таке чули. Коли воно вже добіжить до кінця, те терпіння?
Скоріш за все, зараз знов почнеться, немає дій. У нас випадає туз жезлів перевернутий, плюс колесниця перевернута, плюс дев'ятка пентаклів. Колесниця перевернута – це відсутність руху, дев'ятка пентаклів – це треба поспостерігати збоку, що там буде відбуватися надалі. І знову ми почуємо старі, добрі старі з його звернення, що все, взагалі я відходжу в бік, в сторону, в нас вистачає ситуацій, які треба вирішувати Сполученим Штатам. Обіцянки. Зараз в контексті Трампа він хоче висидіти якомога довше без руху, без дій, але потім буде вмикатися якийсь прагматизм матеріального характеру. Це ж чудова нагода я не знаю, запропонувати нові угоди, Що там в Польщі є, що можна отримати, не зважаючи на те, що вони входять в один блок НАТО, це час для угод і можливостей отримати якісь додаткові бенефіти за рахунок цієї ситуації. Активним чином впливати найближчим часом він не планує. Може робити якісь дії, ну як імітацію активних дій, але без реального руху.
Цікаве питання запитала в нас глядачка. Чи Польща поведеться на співпрацю з Росією? І чи буде наступ на захід країн, на західні країни, мабуть, зі сторони Польщі? Отаке цікаве питання.
Ну, воно в мене не так випадає. Ні, але питання в тому, що будуть намагатися якось на кшталт фермерів, тобто підкупати населення для того, щоб формувати громадську думку, для того, щоб ще більше настраювати поляків проти України і за рахунок матеріальних чинників впливати на перебіг подій таким чином, що винувата всьому Україна. Не далі на захід немає, тобто пропускати вони не будуть, бо є чітке усвідомлення, що пропустивши просто як через коридор, дуже велика ймовірність, що тобі цей коридор не віддадуть потім.
Угу.
Вплив, економічний вплив, що зараз виясниться, що вся економіка Польщі ледве не тримається на тому сухопутному сполученні з Білоруссю через Росію і тому подібне, що це невигідна війна для Польщі, що у Польщі немає претензій до Росії. Взагалі вони раніше жили з Росією, з Білоруссю в злагоді, в мирі, і тільки Україна заважає в цьому миру і тому подібне. Тобто будуть стимулювати якісь внутрішні процеси, направлені на те, щоб відвернути увагу від реальних загроз і ворогів. Проблема в тому, що допомагати Польщі наше завдання зараз все одно, тому що велика кількість українців знайшли там прихисток. І тому що є все одно достатньо велика категорія лояльних поляків до українців, і не ведуться на провокації, і, ну, скоріш за все, не фермери, котрих можна купити за 100 євро. І Тут треба з нашого боку бути дуже помірними, тому що спеціально будуть розгортати цілу акцію для того, щоб нас стикати лбами. І наше завдання не повестися на ці провокації, ну, а полякам бути більш обачними в форматі того, що хто за що платить і які меседжі просуває серед пересічного населення.
Які в нас будуть відносини надалі з Польщею? Будуть погіршення? От через отакі вкиди російські?
Більш-менш насправді. Попри те, що...
Такі, які були. Вони ж і були в нас не ідеальні прям.
Так ні, ну вони не будуть ідеальні. В форматі Польщі це тимчасовий гарний союз для того, щоб вирішити питання з спільними ворогами, а потім вже через деякий час ми будемо вирішувати стосовно там, хто, що, кого, як і за що.
Угу.
Тобто, якщо брати з точки зору розкладу, карта помірності каже, що все ж таки ми підійдемо до цього питання більш зважено, і нас лбами не стикнуть. Але ми повернемося до цієї ситуації в більш мирний час.
Писали ЗМІ, що Польща розгортає 40 тисяч військових на кордоні з Росією і Білоруссю. Питання в мене в чому? Вони готові до вторгнення? Ресурсно, фізично, морально?
Вони готуються. Тобто, з точки зору готовності, немає зараз готовності, є великі сподівання на домовленості, що можна домовитися, і сприйняття через призму того, що Польща не Україна, у нас немає ніяких таких містків, як були з Росією, наприклад.
Угу.
Немає ніяких претензій і тому подібне. Тобто не прийшло ще усвідомлення, що меседж стосовно польських земель в форматі подарунка Сталіна – це не погроза, це не спосіб маніпуляції, це не жарт. Це реальна конструкція, на котрій може триматися агресивна складова. Ну, давайте гіпотетично візуалізуємо ситуацію. Ви, як українка, можете котра українка, котра прожила в Україні і пам'ятає, що таке початок війни, з чого все починалося.
Росія не може сказати, що їй необхідно срочно зробити демілітаризацію, денацифікацію і що там іще?
Ну, да. Захистити своїх росіян, російськоговорящих.
Своїх росіян. Найголовніше, доктрина можливості вільно пересуватися, закрили шпарину. Хай Бог милує, як так можна? Ми виключно взагалі доброго нічого не пам'ятаєте. Скільки гарних речей ми зробили. Далі повинен бути гіпотетично, відштовхуючись від ситуації, екскурс в минуле. Стосовно того, що під час Другої світової Росія, Радянський Союз врятував, тобто будуть забувати про початок, будуть казати про кінець. І що б було б з Польщею, якщо б не Радянський Союз? Взагалі нічого гарного не пам'ятаєте. Тоді нагадаємо. І от такий абсурдний меседж, його може використовувати вже завтра Russia Today або Соловйов, або пропагандисти на кшталт Симонян, Скабєєва і Путін. Тому, нам в 22-му році, на початку, на 21-му році здавалося також абсурдна ця конструкція стосовно деокупації, утискання російськомовного населення, російського населення, як вони там казали вже. Але сценарій той самий. Більш того, проводячи паралель, повертаючись до загроз, ми зараз дуже спостерігаємо уважно стосовно ситуації в Польщі. Загрози для країн Балтії залишаються, для Фінляндії залишаються. І квола реакція НАТО зараз культивують пряму загрозу для цих країн. Для Фінляндії, для Литви, Латвії, Естонії. Там дуже цікаво, якщо брати розклад стосовно загроз, коли ми переглядаємо питання по Білорусі, там дуже важкі конструкції випадають, тому що з боку Білорусі Росія буде робити різноманітного роду провокаційні процеси, котрі будуть направлені не тільки в наш бік, але й в бік західних країн. І питання в тому, що по нам випадає помірність. Тобто, ну, не перший раз стикаємося, не перший рік воюємо. І ми все ж таки не поведемося на ці провокації, тому що усвідомлюємо, що якщо якась зворотня дія або неправильна реакція на провокаційні дії з боку Білорусі сьогодні, завтра вони скажуть, знову будуть показувати мапу з чотирма напрямами, звідки готується напад і тому подібне. А Я не впевнений, що стосовно Польщі, Литви, Латвії, тобто чи готові вони до таких розворотів ситуації, і чи зможуть вони вистояти і не зробити крок під час провокативних дій.
Білорусі питають, чи є загрози знову з Білорусі під час оцих навчань зараз Чернігову нашому.
Воно не по загрозі, воно йде по провокації, воно йде в форматі того, що будуть робити якісь провокативні дії, напряму не пов'язані з руйнівними діями, з дії неруйнівного характеру, але налаштовані на те, щоб, перше, залучити більшу кількість людей з нашого боку, для того, щоб відтягнути їх з тих напрямків, де дійсно необхідна сила. І друге, ну, провокації. Провокації, я думаю, що це все робиться для того, щоб легімітизувати участь Білорусі в світовій війні як активний учасник, котрий дійсно там боронить свої кордони і намагається захистити своє населення. Тобто зробити провокацію для того, щоб створити образ жертви в майбутньому.
До речі, країни Європи почали закривати небо. Почалось там з Польщі, Литви, вже, я дивлюсь, Естонія, Латвія теж закривають. Коли вони...
Вони не закривають ж небо, вони закривають повітряний простір, тобто там летають трошечки по-інакшому.
Ну, да. Ну,
Закрите небо, я думаю, це буде так.
обмежують повітряний простір, да. Просто так в новинах написали, закрили небо, я так і прочитала, як написали. Ну це ж не врятує їх від того, що все одно будуть якісь ракети, шахеди туди летіти.
У нас з точки зору цього обстрілу Росія отримала дуже багато насправді. І друге, якщо брати, переглядати в контексті повторення, в нас є карта циклічності, є момент спирання на попередній досвід, але найголовніший приз, винагород вони вже отримали. Квола реакція, неспроможність вплинути на перебіг подій, розуміння, звідки, яким чином будуть, якщо будуть відбивати, і чітке розуміння, що якщо завтра так станеться, що в всіх цих дронах і тому подібне сімки будуть виключно польські, і воно все полетить на бік Польщі, в них не вистачить ні сил, ні ресурсу для впливу і зворотньої реакції, таку, як робить Україна. І це усвідомлюють насправді і Лідери Польщі на даний момент, коли вони активним чином розкажуть, що все під контролем і не треба панікувати, це трошечки не відповідає дійсності, бо нічого не під контролем, і панікувати треба саме зараз.
Можуть бути жертви в Європі?
Карта страшного суду, вона попереджує. У нас ця карта зазвичай випадає на попередження, пов'язані з масованими обстрілами, коли, в принципі, ми чітко усвідомлюємо, що є, умовно кажучи, загроза, котра стосується всіх і кожного. Ви розумієте, просто без карт сидів, аналізував ситуацію. Давайте знайдемо якусь європейську країну, до котрої у Росії не буде можливості знайти історичну претензію. Польща. Польща винна, подарунок Сталіна вже озвучили. Взагалі вони себе неправильно вели. Під час Другої світової не тільки Черчилль називав Польщу гієнами Європи, але й там Росія мала багато незакритих питань, що провокують і тому подібне, не ведуть себе некоректно. Німеччина, Друга світова війна, пів Німеччини було під контролем Радянського Союзу. І взагалі, скоріш за все, дуже просто сказати, що оцей фашизм, він спав 80 років, він спав, він знаходився в стані глибинного сну такого, але ж вони не змінилися, і дуже багато російськомовних людей в Німеччині їх також якось притискають, візи їм, скоріш за все, не дають туристичні. Франція, а Наполеон та не гарна людина, так, Москву спалив і тому подібне.
Москву спалив.
Ну, вплинув. Притягнути можна, ну, натягнути сову за глобус до будь-якої країни в сучасній Європі. Будь-якій. Італія, там Муссоліні був. І виходячи з розкладу карта страшного суда, вона каже, що є, умовно кажучи, ситуація, котра небезпечна для всіх та кожного. Друга складова – це момент того, що Росія все одно зацікавлена якомога довше продовжувати війну. І в планах завершувати не можуть. Немає можливості.
Які плани у Америки на Білорусь?
Фігові плани, насправді.
Фігові для нас?
Даремно витрачені гроші та час. Нас, причому, от, я, певно, вдруге або втретє переглядаю це питання, і воно кожного разу розкривається все більше. Ти намагаєшся підкупити Білорусь за рахунок якихось матеріальних плюшок, не для звільнення політв'язнів і принесення демократії в Білорусь, а для того, щоб Лукашенко начебто вплинув. В нього є образ, карта дурня, є образ людини, котра начебто може вирішувати питання. І є чітке усвідомлення, що якщо Лукашенко дасть обіцянку, що в ніякому разі Білорусь не буде приймати в цьому участь і не буде пропускати через свою територію російську армію за рахунок якихось матеріальних винагород, бенефітів, Сполучені Штати зможуть втримати контроль над ситуацією. Але, виходячи з розкладу, карта туз пентаклів – це в перевернутому стані, це даремно витрачені гроші і час. Тобто всі домовленості. Це знаєте, на що нагадує, коли напередодні початку війни Лукашенко в одному з інтерв'ю розказував, що ніколи такого не станеться, що через Білорусь пройде в наш бік російський солдат. Він буде розказувати, що він пограничник, що він не пропустить, це його принципова позиція, і ніяк не інакше. Виглядає це як підкуп. Причому я думаю, що в контексті ситуації Лукашенко, певно, навіть продешевив, бо як дріб'язок. Більше того, він захоче, щоб використати ту модель, котру зазвичай використовують, ту модель, котру зазвичай використовує з Путіним. Тобто маловато будет, можете еще деньжаток подсыпать, чтобы быть лояльным. А еще подсыпать можете, а можете еще долги простить. И еще деньжаток подсыпать, потому что деньги уже заканчиваются. Подсыпьте еще деньги. І от в контексті ситуації він буде добивати їх ще. Час, коли з Лукашенка рахуються, час, коли Лукашенку там запанки дарять і тому подібне. Я не здивований, якщо буде ще закрилися якісь його особисті питання матеріального характеру або особисті бажання, окрім зняття санкцій і запанок.
Туз пентаклів – це, ну, набагато більше, ніж запанки і санкції часткові. Це якась винагорода велика. Але він все йде з розрахунку адміністрації Білого дому, що Лукашенко їх відпрацює. Не відпрацює. Взагалі, наступні навчання, так само він може розказати, що російська армія, котра проходила навчання, вона пішла, поверталася на свої бази в Ростов через Польщу, через Литву, Латвію. Тобто такий маршрут. Я взагалі не розумію, як так сталося. А он лжець. Он лжець високопарний. І карта дурня – це момент того, що людина як Джокер, вона буде юліть, вона буде виходити з ситуації, вона буде домовлятися навіть там, де в неї немає важелів впливу, за рахунок отримання користі і зиску від ситуації.
Україні ні холодно, ні жарко від цього всього, від цієї двіжухи. Якось це повпливає на Україну, те, що вони там домовляються?
Ні, ніяк.
Ніяк. Це чисто їхні там.
Взагалі.
Угу. Польща то Польща. Принц Гаррі приїхав у Київ разом з МЗС із Польщі. Приїхав ще й принц Гаррі. І я вже бачу не перше питання про коронацію принца Гаррі у Києві. Що це, якийсь ритуал, кажуть, будуть, чи щось таке. Я якось це пропустила, цей момент, пошукала, не знаю, звідки це береться.
Раз таке чую.
Я побачила у нас і побачила ще на іншому каналі, теж ставили таке питання. Якийсь ритуал готується з принцем Гаррі в Києві. Так це чи ні?
Пусте.
Він приїхав просто підтримати Україну без всіляких ритуалів.
Як в Одесі це називається поторговати лицом. Тобто, ну, немає ніякої змістовної навантаження, більше того, навіть користі і вигоди для нас.
Ритуалів, коронації, нічого такого не буде.
Ні, ну якщо хоче, ми зробимо, тут не питання, але будь-який каприз за систему ПВО.
Цікаво просто, ким його коронують в Україні.
Немає. Не знаю, можемо зробити герцогом Борщагівки.
Так, і ще питають про вбивство Кірка. Вже розглядали це питання чи ще ні?
Так. Розглядав це питання.
Тоді коротенько і на нашому каналі давайте.
Ну, в форматі Там наче сьогодні вже навіть когось знайшли, наче вже почали розказувати, що там на кулі була ЛГБТ-символіка і тому подібне, для того, щоб помститися. В мене розклад дуже, дуже однозначний, прибрали свої. Людина, ну, виходячи з розкладу, людина дуже багато знає інформації, і людина небезпечна для тих, хто розділяє його думки, бо є конкуруюча складова. Не остання смерть, і наступний раз вже буде якась ідейна складова, котра буде визвана тим, що це можна зробити. Тобто, я думаю, що хтось з глядачів цього відео в режимі онлайн, в Тіктоці і тому подібне буде мати натхнення, буде розуміти, що це досить легко зробити, особливо в Сполучених Штатах, коли є зброя і серед білого дня ти можеш провернути таку ситуацію. І в мене випадає момент циклічності, момент повторення ситуації через невеликий проміжок часу. Знову ж таки, має бути пов'язаний з якимось верховним жрецем, тобто людиною, котра може приймати, публічною людиною, котра може приймати рішення. І без ідеї якоїсь образи і тому подібне, за рахунок того, що ти це можеш зробити. Ти невдоволений, ти не розділяєш думки, ти це можеш зробити.
До речі, бачила, от, ну, це ж читаю новини там, мітинг.